І сьогодні у нас у гостях політолог Максим НЕСВІТАЙЛОВ. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, і гаряча новина. У жовтні НАТО очолить нова людина. Ледь не сказав Людмила. Ні, не, це людина. ЗМІ пишуть, що новим генсеком Альянсу стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І от у мене таке от запитання. Дивіться, от взагалі, які можуть бути плюси від того, що Рютте стане очільником НАТО? Чи очільник НАТО – це просто така, скажімо, людина, посада якої просто оголошувати те, що вирішили вже держави?
Ну, постараюсь зараз розповісти це так, щоб шановні телеглядачі не заснули зранку, слухаючи всі тонкощі того, що влаштовано в НАТО.
Тоді давайте коротко.
Частково ви праві в тому плані, що генсек НАТО – це все ж таки більше така представницька історія. Людина, яка виходить, виголошує рішення і на якісь процеси не так сильно впливає. Тому що, ну, традиційно, хто платить, той замовляє музику, платять найбільше Штати, ми це розуміємо, і тому їхній голос там найважливіший.
Але
Але Рютте має свій персональний, скажімо так, політичний ресурс, авторитет, зв'язки всередині Європейського Союзу. І я думаю, що саме навести певний порядок серед країн ЄС, які входять в НАТО, він зможе. І він вже зараз це демонструє, тому що там щось Орбан не дуже хотів, щоб Рютте став генсеком, але вже зараз він зовсім не проти, вже дуже навіть хоче.
уже хоче. Да.
Так.
А ще ж Рютте у нас начебто в контакті з, отак от треться з Трампом в хороших стосунках.
Ну так, це один із також таких позитивних моментів, тому що потрібно враховувати вірогідність того, що Трамп може стати президентом Сполучених Штатів Америки, і треба, щоб була така непогана комунікація.
Тобто для нас це плюс.
Більшою мірою так.
Угу. У Франції партія Ле Пен та Ліві випереджають блок Макрона перед виборами. Чи варто Україні остерігатися нових виборів у Франції?
Тут не все так однозначно, <laughs> скажімо так. Дійсно, Марі Ле Пен здобула більше голосів на виборах в Європарламент, вдвічі випередивши партію Макрона, ну, умовно, там партію Макрона, назвемо це так. І дійсно, швидше за все, ну, з вірогідністю в 90% вона набере більшість голосів саме до парламенту Франції. Але перше, потрібно пам'ятати, що у Франції дуже сильний інститут президента. Це така прям дуже сильно президентсько-парламентська республіка, плюс ще Макрон має право призначати сам прем'єр-міністра Франції, тому сильно для нас ця історія не зміниться.
До того ж, варто пам'ятати, що, я думаю, Макрон не просто так оголосив ці позачергові вибори. В будь-якому випадку, коли будуть президентські наступні відбуватись, там одночасно будуть і парламентські відбуватись. Тобто каденція цього парламенту, вона вже буде коротшою. Таким чином, Макрон дає правим популістам шанс: ну покажіть, ви пропонуєте прості рішення, от у вас зараз буде більшість в парламенті, покажіть, як ви реально працюєте. І щось мені підказує, що до моменту наступних виборів президентсько-парламентських у правих популістів, ну, значною мірою скоротяться відсотки підтримки. Тому, мені здається, це такий достатньо продуманий хід стратегічний з боку Еммануеля Макрона.
Ну, Франція нас, чесно кажучи, в цьому випадку мало цікавить. Давайте поговоримо в призмі України. От партія Ле Пен і сама Ле Пен заявляла, що кілька місяців тому, що там вона підтримує Росію, а от не так давно вона вже казала, що саме Росія розпочала війну. Тобто відбувається, що ліві праві популісти взяли гроші у Росії, да, а коли вони закінчилися, то стали на бік України, чи як?
Ну, не факт, що вони закінчились, але потрібно ж відштовхуватись від того, що подобається електорату. І Марі Ле Пен бачить суспільні настрої, бачить велику підтримку французів.
О, стоп! І тут важливо, я підсумую. Тобто практично вся Франція, враховуючи і електорат Макрона, і електорат Ле Пен, підтримує Україну.
І я вам навіть більше скажу, коли проводилось не так давно соціологічне дослідження після заяв Макрона з приводу того, що, можливо, французькі війська відправляться в Україну, понад 50% французької молоді заявили про те, що в разі необхідності вони готові відправитись на війну в Україну, якщо це буде певною мірою захищати інтереси Франції. Тому дійсно це от такий момент. І плюс іще варто відзначити, що Ле Пен намагається багато в чому копіювати Джорджу Мелоні, яка є прем'єркою Італії. От вона приклад такого правого політика, правої політикині, у якої все вдалося, яка досягла великого успіху, і її популярність і вплив в Європі тільки зростає. Тому Ле Пен розуміє, що на таких контроверсійних заявах далеко не заїдеш, потрібно давати конструктив. І тому от її позиція таким чином змінюється.
А чи можна вже підбити підсумки виборів в Європарламент? Він вже сформований, тож що можна від нього очікувати?
Головне, що не трапилось жодних сюрпризів. Так, праві, популісти, євроскептики набрали більше голосів, ніж у них було, але основа коаліція залишилась такою, якою ж була. Найбільша партія, Європейська народна партія, залишилась з найбільшою кількістю голосів. І оці проєвропейські, проукраїнські сили, вони так і далі будуть правити балом, тому для України нічого не змінюється.
Підтримка в цьому плані від Європарламенту буде залишатись на рівні, і тут, на щастя, нам немає через що перейматися.
Тобто у когось там на болотах не получилося.
Хоча вони дуже намагались, так, вони вкидували величезні кошти, створюючи ці всі ефективні медіа, типу там European Voice і так далі, купуючи різних політиків, бо, ну, грошей, на жаль, у Російської Федерації все ще достатньо, ну, принаймні на хабарі, на корупційні схеми вони в цьому плані великі молодці, скажімо так.
Старалися, да. Да. Ну і давайте про гроші Російської Федерації. Посли ЄС погодили 14-й пакет санкцій проти Росії. І ось тут мені цікаво, дивіться, спочатку санкції ускладнювали життя Росії, так, тому що треба їх було обходити, там щось десь, якось навчилися обходити. 14-й пакет посилить санкції, якось ускладнить життя Російській Федерації, чи це якісь такі моменти підготовчі до чогось?
Ну, насправді зараз головний виклик перед Європейським Союзом та іншими нашими партнерами, які продукують ці санкції, які допомагають їх реалізовувати, полягає в тому, щоб слідкувати за тим, щоб Росія не могла їх обходити, або принаймні, щоб для неї це було, ну, скажімо, дуже невигідно. І те, на чому зараз роблять акцент, це насправді дуже правильно, тому що вводять більше санкцій не тільки конкретно стосовно там якихось юридичних осіб чи організацій, а й стосовно певних об'єктів. От, наприклад, танкери. Танкери – це штука така дуже штучна навіть в світовому масштабі. І от Великобританія, якщо мене не зраджує пам'ять, саме Великобританія оголосила полювання на російські танкери, щоб у них просто не було жодної можливості обходити оці санкції, тому що, ну, завдяки танкерам нафта, газ Росія переправляє і там здобуває для себе мільйони доларів валюти. І оце якраз ті моменти, на які потрібно дуже акцентовано звернути увагу.
Ми вам дуже дякуємо за розмову і хочу нагадати, що у нас в гостях був політолог Максим НЕСВІТАЙЛОВ.